Кашель у дитини – це завжди великий стрес у батьків. У цьому відео педіатр Олена Полозюк розкаже, як визначити небезпечний кашель, на що звернути увагу вдома і коли чекати не можна ні хвилини. Додивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь, при якому кашлі потрібно терміново викликати швидку. Які види кашлю найчастіше бувають у дітей?
Кашель ми можемо взагалі поділити на сухий і вологий кашель. Це, напевно, основні види кашлю, які можуть бути.
А ще, а ще може бути, знаєте, такий потужний, громкий, а ще може бути тихий.
Ну, це вже у кожного просто характеристика.
А, окей.
<laughs> Тобто це вже просто характеристика, хто як описує цей кашель. Найчастіше, знову ж таки, причиною кашлю це є верхні дихальні шляхи, тобто це горло, це, можливе, затікання по задній стінці слизу. То і, власне, це, це те, що найчастіше. Інколи те, те, що найбільше нас лякає, це а, спазмуючий кашель, при ларингіті батьки часто описують як лаючий кашель може бути, і тут може бути ускладнення у вигляді стенозу.
Що таке стеноз?
Це е, спазм гортані, тобто ось так. Те, що може бути кашель, де вологий може бути, це, власне, при бронхітах, ну і, звісно, пневмонії.
Чи можемо сказати, що, наприклад, сухий кашель небезпечний, або що вологий кашель є небезпечним?
Давайте так, саме кашель по собі не є небезпечним, кашель – це захисний механізм організму нашого. А, тому кашель – це лише симптом, це не є хвороба, і окремо кашель ми не лікуємо, якщо він не приносить дискомфорту для нас. Тому небезпечним, ну це так неправильно, напевно, казати. Але є стани, при яких кашель, він буде мати специфічний якийсь вид, і, власне, тоді це може дійсно нанести небезпеку.
А які це стани?
Це ось цей, знову ж таки, спазм гортані, стеноз. А це м, візинг при бронхіті, тобто коли бронхи йдуть, спазмують, і ми чуємо таке специфічне дихання, свистячі а, хрипи, тобто ось це несе для нас небезпеку. Ну і, звісно, якщо це пневмонія, то це може бути вологі хрипи, ну тобто ось тоді, тоді так, це потрібно лікувати і щось специфічне з цим робити.
Знайдіть свого лікаря на DOC.UA. Знаєте, кашель сам по собі, він доволі таки неприємний, приносить дискомфорт. І є ось якісь там сиропи від кашлю, там льодяники від кашлю, не знаю, там ще якісь методи від кашлю. Кашель сам по собі потрібно лікувати як симптом?
Знову ж таки, якоїсь специфічно, особливо якщо ми говоримо про дітей молодшого віку, лікувати не потрібно, якщо це не ось ті вище перераховані м, такі підвиди кашлю, види захворювання саме. Кашель – це, знову ж таки, лише симптоматичне лікування, якщо це не несе для нас якоїсь небезпеки. Тобто це, знову ж таки, рясне пиття, це може бути тепле пиття, промивання носа сольовим розчином.
А сиропи? А сиропи?
Сиропи ми не використовуємо.
А вони ж продаються, як не використовують?
Вони продаються, на жаль, вони продаються навіть певні з шести місяців написано, а їх ми не використовуємо. Сиропи, знову ж таки, є різні по своїй дії. До певних країнах до чотирьох років не рекомендовано використовувати, в певних навіть до шести вони заборонені. <clears throat> Більшість сиропів це йдуть муколітики, ну, принаймні те, що ми бачимо, застосовують батьки.
Що це таке муколітики?
Муколітики – це, власне, вони збільшують Збільшують вироблення мокроти. Тобто, коли ми говоримо про якийсь кашель від першіння в горлі або від затікання слизу по задній стінці, або при ларингіті, нам не потрібно збільшувати кількість мокроти. Вона збільшується в бронхах. Тобто ми говоримо про інфекцію верхніх дихальних шляхів, але при цьому приймаємо муколітики, які збільшать кількість мокроти в бронхах. Нам цього не потрібно.
Тобто ще, це ще погіршить ситуацію.
Це ще погіршить. Окрім того, чому дітям, власне, до певного віку, який я назвала, не можна використовувати, тому що дітям фізіологічно їм важче відкашляти цю мокроту, яка утворюється. Тобто вони так кашлюють, плюс ще мокроту, яку потрібно вивести. Вони її не відкашлюють, і вже тоді може приєднатися бактеріальна флора, яка, власне, може призвести і до ускладнень.
Бактеріальна флора.
Ну так, ми, знову ж таки, ми говоримо...
Тобто можна цими засобами від кашлю можна ще погіршити ситуацію і потім анті, антибіотиками лікувати бактеріальну флору.
Так, так, ускладнення. Так. Так, так, так. Тобто у нас початок вірусна інфекція, звичайна класична, звичайний перебіг, температура, нежить, кашель. І тут ми даємо сироп, який збільшує кількість мокроти, яка не виводиться, застоюється в бронхах, ну і, власне, вже потім приєднується бактерія. Так.
Слухайте, а якщо не треба ось дитині, там, підлітку, наприклад, десь годинку виступити, так, а в неї кашель. А щось можна і зробити, якийсь народний метод?
Насправді, якщо ми говоримо саме про підлітка, тут можуть бути помічні засоби, народні методи, знову ж таки, це тепле пиття, це може бути мед. Будь ласка, розсмоктувати мед, він дуже гарно, він має гарно обволікаючий ефект, і він буде гарно пом'якшувати, власне, і теж зменшувати ось цей кашель. А це може бути розсмоктування льодяників. Це не обов'язково аптечні препарати, навіть звичайні супермаркети льодяники по типу Холс теж можуть полегшити. Ми розсмоктуємо більше вироблення слини, яка постійно йде зволоження горла, і, власне, кашель зменшується.
А який кашель є особливо небезпечним, вже таким червоним прапорцем, коли варто звертатися до лікаря, до клініки, щось робити?
Напевно, кашель, який триває постійно, який має надсадний характер, який порушує а, умови життя взагалі для, для людини, для дитини. Це постійний нічний кашель, тривалий нічний кашель, який, знову ж таки, не полегшується звичайним питтям, зміною положення тіла дитини. Кашель, який має виражене мокротиння і може містити кров у цьому мокротинні. Коли ми маємо задишку в дитини, коли знижена оксигенація, тоді, звісно, це привід звернутися до лікаря.
А такий е, гавкаючий кашель – це також небезпечно.
Лаючий кашель, так, це ось цей, знову ж таки, стеноз гортані, це той стан, який потрібно специфічно лікувати, є специфічне лікування.
Та, власне, це привід звернутися до лікаря.
Записатися на консультацію до педіатра можна просто зараз на DOC.UA. Слухайте, а ось захворіла дитина ГРВІ, так? Е, вже вилікувалася, але ще є остаточний кашель. І ось цей остаточний кашель, скільки він може тривати? До якого періоду це ще нормально?
До трьох тижнів після вірус...
До трьох тижнів.
Так, до трьох тижнів після вірусної інфекції абсолютно нормально, що дитина може кашляти періодично. Найчастіше такий кашель – це зранку після сну або після денного сну. Періодично може вночі бути присутній. Тобто, да, це є абсолютною нормою і не варто хвилюватися, якщо це не супроводжується погіршенням стану дитини, тобто дитина активна, чудово себе почуває, а немає при цьому температури. Це може бути варіантом норми.
І ось, мабуть, в цей момент починають купляти ці е, сиропи від кашлю, і там починається нова історія.
І в тому числі, да. Да, в тому числі, часто батьки приходять, там, що дитина там, тиждень тому хворіла, але ще досі періодично кашляє. Що нам робити? Послухайте нас. Ну, власне, ми слухаємо, там все чудово, все прекрасно, дитина просто періодично відкашлює. І знову ж таки, так як це кашель верхніх дихальних шляхів, можливе затікання і так далі.
А за яких ознак е, кашель потребує додаткових обстежень?
Якщо це кашель, який триває більше трьох тижнів, якщо це а, гіпертермія більше там, трьох днів, сильний кашель, порушення дихання, звісно, ми можемо призначити додатковий там аналіз крові, це реактивний білок, можемо призначити а, рентген або У З Д легень, тобто якщо підозрюємо, наприклад, пневмонію, все-таки найкраще це підтверджувати або аналізами, не або, а і аналізами, і е, фото.
Тобто сучасна медицина – це симптоми, спостереження і все ж таки лабораторні дослідження.
Лабораторно, так, так, так. Інколи, не, не те, що інколи, а досить часто ми можемо не почути пневмонію. А минулого особливо року було досить багато атипових пневмоній, які протікали не так, як зазвичай. Тобто, що ми звикли, що пневмонія – це висока температура, це погіршення значне стану, це там сильний кашель. Атипова пневмонія – це все-таки температура невисока або інколи навіть її відсутність. Це кашель, але який не приносить прям сильного погіршення самопочуття. І тоді, і навіть аналізи ми тоді здаємо, вони можуть бути без особливих там відхилень якихось. Але коли ми виконуємо рентген або У З Д, ми бачимо там картину пневмонії. І тоді, звісно,
Тобто, якщо це пневмонія і вона не лікується, ну, тобто вона не має ніяких симптомів, але все ж вона є. Наскільки, якщо її не побачити, то які наслідки можуть бути?
ну, це, власне, те, що ви сказали, коли варто До обстеження. Тобто, якщо це кашель більше там трьох тижнів, або знову ж таки температура то є, то нема.
Ні, я, я, я питаю про інше. Якщо ми е, не побачили цю пневмонію і не лікуємо, то які можуть бути наслідки від неї?
Ні, ну, звісно, пневмонія – це вона потім далі дає ускладнення для легень, тобто ми не можемо там декілька місяців ходити з пневмонією, тобто вона просто потім все-таки дасть високу температуру і все інше.
Ага, тобто вона сама собою не вилікується.
Ні, не вилікується.
Тобто, чи правильно я розумію, що краще перестрахуватися, сходити до лікаря, здати лабораторні обстеження, УЗІ і точно розуміти, що відбувається з організмом.
Звісно, до лікаря завжди потрібно сходити, якщо є якісь питання, нюанси, сумніви.
І це, і це не вважається просто тривожністю якоюсь, знаєте, бо, як ви казали, нетипова пневмонія, вона все одно буде, і вона все одно дасть ускладнення, і сама собою не пройде.
Досить тонка межа між, все-таки між об'єктивними оцінкою стану е, і тривожністю. Тобто е,
Тонка чи розмита?
і розмита, напевно, так. Те, що хтось може сприймати як тривожність, це може бути і об'єктивними скаргами, і тільки батьки можуть бачити, як насправді дитина себе почуває, тому що, знову ж таки, тут вона може бути активна, але при цьому батьки бачать, що ну, вона не така, як завжди, їй важче, вона швидше втомлюється. Тобто, все-таки завжди потрібно, якщо якісь питання, нюанси, все-таки звертатися до лікаря. Краще лишній раз звернутися, ніж щось пропустити.
А за самим характером кашлю, там батьки чи, можливо, лікар може визначити, що це е, вірусна інфекція, або бактеріальна інфекція, або якась алергія.
Ми можемо перше підозрювати, знову ж таки, кашель – це лише симптом. Ну, звісно, це бактеріальна, тут більше ми не оцінюємо лише кашель, ми оцінюємо в загальному перебіг стану і що це може бути. Коли ми говоримо про бактеріальну інфекцію, тут все-таки йде, починається все, як правило, з вірусної інфекції, і бактеріальна – це вже йде як ускладнення вірусної інфекції. Знову ж таки,
Тобто, чи правильно я розумію, що якщо не вчасно не лікується вірусна інфекція, ну, тобто вона, не, вона, вона ж не може лікуватися, а її треба лікувати симптоми, так?
так.
Але а, в який момент щось не доробили, не догледіли, і це переросло в бактеріальну інфекцію?
Важко, немає такого, щось не догледіли, не доробили насправді. Коли кажуть, що там не лікували дитину і а, от довели дитину до пневмонії. Це теж неправильно казати, так не може бути, тому що, як ви сказали, лікування у нас симптоматичне. В однієї дитини це може ускладнитися, в іншої буде все добре. Ми не знаємо, в кого як буде. Сьогодні прийшли зранку, все гаразд, а на вечір дитини пішла температура знову повторно доверху, і стан дитини різко погіршився. І зранку ми ще не могли передбачити, що буде саме ось так, як сталося на вечір. Тобто це неможливо передбачити абсолютно ніяк, і лікарі в цьому не, не є всесильними. Тобто, якщо, звичайно, вірусно, все було гаразд, так, звісно.
А батьки тим паче не є всесильними.
Все було добре, і тут на вечір різко температура, знову стан дитини погіршився, на ранок вони знову повторно приходять до лікаря, або там звертаються на швидку, і там дійсно вже прям все погано, ну, тобто, знову ж таки, висока повторна температура, дитина важко дихає, ми можемо чути хрипи або й не чути їх. Е, ну, тобто, от, власне, ось так.
Онлайн-запис найзручніше в застосунку DOC.UA. Поясніть мені, як а, вірусна інфекція з вірусами може перетикати в бактеріальну з бактеріями. Тобто, взагалі-то віруси і бактерії, вони протидіють, вони не дуже то й дружать насправді.
Це особливості імунної системи. Ну, тобто, десь організм справляється, десь не справився і приєдналося.
Тобто, імунна система підсіла і, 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 і вже не справляється з бактеріальними навантаженням.
Ну, можна так сказати. Або, наприклад, батьки дали ще додатково муколітики, збільшилась кількість мокроти, а це чудове середовище для розвитку бактерій на ослаблений імунітет.
Яка краса. Останнє питання. При якому кашлі, при якому, не знаю, стані варто вже ось брати і викликати швидку?
Знову ж таки, стеноз – це дуже характерний кашель. Батьки знають, оцей лаючий кашель, батьки дуже, хто вже раз хоча б раз стикався, батьки дуже чудово знають цей стан.
Що таке стеноз?
Це важке дихання, коли дитина важко вдихнути, ми чуємо свист на вдосі. І насправді тут, якщо батьки знають, що робити, вони можуть надати допомогу, власне, вдома. І, в принципі, власне, що робити, поки чекаємо ту ж швидку? Надаємо допомогу вдома. Це сидяче положення, це прохолодне повітря, ми кажемо, відкриваємо вікна, якщо це зима, чудово, прекрасно. Намагаємося заспокоїти дитину, тому що, як правило, дитину вганяє це в ще більшу істерику, паніку, і вона від того, що вона в істериці, вона ще більше і важко вдихати, і воно ще більше провокує ось цей спазм, набряк. Тому, власне, це перше, що батьки можуть зробити. Також домашні, хто знову ж таки стикався з цим, можуть бути певні інгаляції, певні препарати, і батьки теж можуть це зробити, надати, власне, допомогу. Якщо ж ні, тоді викликаємо швидку і робимо просто те, що ми можемо.
А що швидка робить?
Швидка, знову ж таки, може дати певний препарат, це, він може його дати перорально, але найчастіше все-таки у нас робиться внутрішньом'язова ін'єкція, на жаль.
І після цього стан дитини полегшується.
Покращується, да, да, да. Це швидка допомога, це препарати, які діють досить швидко.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого лікаря та записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.